Друзі, вітаю вас на каналі. Давно не бачились, всі вихідні і також от сьогодні понеділок. Відпрацював дві зміни. Сьогодні в понеділок взагалі відпрацював вісімнадцять годин. Мене вирубує, але я вам пообіцяв відеоролик, тому давайте розберемо, що до чого і як. Сьогодні ми з вами розглянемо Фут Фентезі два і Герої Фут Фентезі два як потенційну інвестицію. Також обов'язково згадаємо команду першу, що з картами, які ми з вами інвестували, зробив особисто я, які тримає, які продав. Також команда тижня дана, тут є декілька карт, на які я хотів би зупинитись. Ну і глянемо рейтинг, глянемо контент, який вийшов в нас Ліга Чемпіонів сьогодні. Тому ці всі, всі, всі теми ми постараємося розгорнути. Друзі, подобається контент, обов'язково лайк, підписка, коментар, це, це супер важливо. Це єдине, що дійсно мене мотивує в такий от пізній час сідати і писати для ролики. Тому погнали! Якщо ви зацікавлені купівлі або продажі монет, вам цьому допоможе UT-Coins. З ними я працюю вже один рік, гарантії від банів та надійність. Зараз продати один мільйон вартує двадцять євро. Якщо вам цікаво зробити реальний кеш, звертайтеся до них, в цьому вам допоможуть. Всі посилання будуть в описі цього відео. Також перед тим, як проводити якусь з ними операцію, обов'язково напишіть їм чи в Facebook, чи в Twitter, чи в Instagram, для того, щоб вивели гроші, вивели гроші на зручний для вас гаманець і не втратили на цьому комісію. Тому успіхів! Розпочнемо, напевно, що з контенту. І контент у нас досить цікавий. У нас останні дні дуже багато ес бе че, от вже нуля, про якого ми з вами говорили, вийшов Рікардо Карвальо, на якого майже сімдесят відсотків лайків. Потім ми отримали і Рольфо за п'ятсот вісімдесят тисяч, дев'яносто відсотків лайків, і Смолярик, на якого вісімдесят два відсотки лайків, і ес бе че на е, того самого кумира, який у нас вийшов, який теж в собі містить гравців команди сезону, року. Не сезону, <laughs> сезону скоро буде. Ось тому багато-багато крутого контенту в плані рейтингу. І я вам скажу чесно, якщо ми говоримо зразу про рейтинг, ну рейтинг особливо не працює. Дивіться, навіть з таким напливом ес бе че, який має високий попит в ком'юніті, рейтинг особливо не піднявся. Якщо ми говоримо там вісімдесят четвертий, він взагалі не рухається, він впав, навпаки, він не дуже потрібний. На рахунок вісімдесят четвертого рейтингу, який саме ес бе че його можуть підняти в ціні, тут це теж доволі, я вам скажу, тут так, доволі очевидно, тому що вийшло ес бе че саме вісімдесят чотири ікс п'ять, і це ес бе че, здається, воно вимагає інформа, який дійсно тримає рейтинг. І, здається, рейтинг вісімдесят другий тут потрібен був останнього разу, коли я дивився. Цього разу теж вісімдесят другий рейтинг, тому бачите, вісімдесят четвертий рейтинг цього тижня відпочиває.
ea Sports абсолютно ніяк його не бустять, тому е, цього тижня виглядає на те, що його варто буде закупити, особливо якщо ми говоримо про наступну крутилку, яка вийде, скоріше за все, це буде вісімдесят два ікс двадцять, яку ми отримаємо вже в наступному тижні. Тому от саме під ці ес бе че вісімдесят четвертий заходить і третій, а так по мінімалці і той, і другий. вісімдесят п'ятий не рухається нікуди, вісімдесят шостий стоїть на місці, він як був вісім тисяч, і п'ятий був як нижче п'яти, так і він залишився. Тобто рейтинг не рухається. І в цьому році в загальному ea fc двадцять чотири це, напевно, найгірший рік в плані рейтингу. Рейтинг має дуже малі коридори, і якщо він росте, він росте дуже рідко. Тут має бути, розумієте, щоб оцей рейтинг виріс, шостий, сьомий, умовно, так? Виходили ес бе че, умовно, на якийсь пік. І в обов'язковій умові мінімум один вісімдесят сьомий. Тобто має бути прям конкретно в умовах, тільки тоді рейтинг росте. А так в загальному воно не працює. вісімдесят сьомий, ну, трішки піднявся на тисячу, вісімдесят восьмий піднявся на тисячу, вісімдесят дев'ятий, ну, теж піднявся на тисячу, дев'яностий піднявся, може, на тисячу, дев'яносто перший там, ну, ну, плюс-мінус навіть деякий впав. Де Брюйне я взагалі продавав по п'ятдесят дев'ять, він зараз п'ятдесят п'ять. Тому рейтинг, ну, таке. І дивіться, кажу, враховуючи той факт, що ми отримаємо стільки багато топових ес бе че, і рейтинг, ну, не летить, немає там плюс двадцять відсотків раніше, плюс тридцять відсотків. Цього не відбувається, тому доволі печально. Також варто заявити про те, що Рольфо, яка вийшла, вона прибила вчора маркет. Я, ну, я так дивлюсь Футбін час від часу, я вдома не буваю, але Футбін дивлюсь. Тому я бачу, як все полетіло вниз, і я думаю, Рольфо теж як частина цього всього падіння. Давайте обговоримо ці команди. От ми брали якісь інвестиції, якісь карти я продав, якісь карти я тримаю. Давайте обговоримо ці всі нюанси. У мене є делікт за один і два, я на ньому втрачаю вже чотириста тисяч. Навіть більше, напевно. чотириста тисяч я втрачаю на карті. Я його не продав. Не продав. Я купив ще другого за один і один п'ять. Я його продав за дев'ятсот вісімдесят. А цього, думаю, та тримаю вже до матчу. І бачите, не вартує. Ці карти, вони як бульбашки, вони лопають і все. Маркіньос трішки набрав, коли пішов з паків. А якщо ми говоримо про Мажі, її команда взагалі перемогла три один, вона віддала асист, тобто в неї буде один апгрейд, плюс матч зіграла, плюс, ну, получається, її команда перемогла, три м'ячі забили. Тобто тут може бути максимальний апгрейд, але бачите, сто сорок дев'ять тисяч. Під час матчу було сто сімдесят. Тобто після матчу вмерла. Люди не зацікавлені, інвестори виходять, і я це бачу. Аспас піднявся. Ну, бачите, дешеві карти працюють. Аспаса ми брали за тридцять одну. Він тридцять шість. Ми брали Андре за а, дванадцять, він вже майже сімнадцять. Працює офігенно. Брали Гріліша, я не брав, тому що він був триста сімдесят, стало відомо, що в нього травма, він не зіграє, він від, виріс до, до чотириста п'ятдесят. Навіть незважаючи на те, що команда його, ну, тобто він отримає максимум там один апгрейд, умовно. І все рівно він росте.
Чалханоглу сьогодні був двісті ка весь день. Інтер почав грати, забив два, він навіть виріс до двісті п'ять. І потім Інтер не забив третій, а Інтеру був потрібен ще один м'яч, щоб Чалханоглу отримав ще один апгрейд. В результаті він сто двадцять ка. Я не продав, я не був вдома, я не продав. Я втрачаю на двох своїх картах, які я особисто купив, я втрачаю двісті п'ятдесят тисяч. На двох картах. Просто через те, що в мене немає доступу до, ну, до, до маркету. Тут я мушу бути вдома, щоб продати карту. Інакше я не можу. Тому страшні втрати. Чи того вартує, я не знаю. Конате полетів чотириста вісімдесят. Хоча ми боялись того, що там вийде умовно е, С Б Ч е, Карвальо, і плюс Ліверпуль, Ліверпуль там міг би не виграти, міг пропустити. Але ні, все спрацювало. Тут бачите, по ситуації. Друга ситу-, інша ситуація, так, це Ляказет. Ляказет був п'ятсот вісімдесят, п'ятсот сімдесят. І умовно, коли я спав, він був п'ятсот дев'яносто. Я прокинувся, він п'ятсот тридцять. Я думаю, блін, продати перед матчем. Думаю, та, зіграє Ляказет, а може виграють. Тобто там вже і третій апгрейд може бути. Я теж не був вдома. Получається, яка історія, чим все закінчилося? Закінчилося дуже просто. Е, в нього травма перед грою виявляється. Її не було, я про неї не чув ніколи. Він падає зразу до чотириста сімдесят. Е, я не можу продати. Потім я бачу, вони пропускають м'яч. Він вже чотириста тридцять. Потім він пропускає другий м'яч, він стає чотириста тисяч. Потім третій м'яч, він триста п'ятдесят. Я міг продати, я брав за триста сімдесят, я міг продати до матчу за п'ятсот дев'яносто, взяти двісті тисяч прибутку, чисто двісті п'ятдесят, ну, дофіга, двісті з копійками тисяч прибутку. В результаті я продаю за триста п'ятдесят чи триста шістдесят, і я втрачаю на ньому тридцять ка. Тому я вам дам таку пораду. Надійно зіграти можна завжди. Просто маєте прибуток на карті, беріть гроші. Не знаєте, що станеться, беріть гроші. Прибуток є прибуток. Дешеві карти можна тримати. От Акунья, е, Севілья виграв, Сосьєдада три два, він не грає, він травмований. Але навіть без нього він може бути дев'яносто першим рейтингом. Тобто залишається Севільї один матч виграти і один матч на нуль виграти, умовно. І все. Або зіграти просто на нуль. І все. І він дев'яносто перший, а дев'яносто перший, на секундочку, п'ятдесят п'ять тисяч. Тому тут є потенціал, я його тримаю. Політано, ось, будь ласка, приклад карти, яка може бути дев'яносто першого рейтингу. Вони перемогли Ювентус два один, їм залишається два м'ячі забити, і все, він дев'яносто перший. Хоча вже він йде по ціні дев'яносто першого. Тобто ми його брали по дев'ятнадцять, а він зараз п'ятдесят чотири. Оце інвестиція без ризиків. Моліну ми брали по тридцять чотири, він тридцять шість, хоча після гри він був тридцять.
Люди, інвестори вийшли з нього, тому що побачили, що він, він зіграв, е, виграв Атлетіко, але вони пропустили гол, відповідно, тобто він не отримав е, сухий м'яч, сухий матч. Е, а от ці інвестиції наші. Карл ми брали до чотирнадцяти, ноль вісім, під вісімнадцять, і брали Старки по мінімалці по одинадцять, ноль майже тринадцять. Ці карти по чуть-чуть плавненько набирають, тобто я їх буду тримати далі. А у дорогі карти, бачите, які ризики. Та сама Келлі теж вона впала в ціні з паків, коли вийшла. То тому багато-багато різних варіантів, ну, які... Тут є багато ризику. Герої, ну хто спрацював? Лізаразю впав, Маркізо після поразки Ювентуса впав, Волер втратив майже сто ка. Руй Кошта, Мілан виграв, Руй Кошта, який був шістдесят сім тисяч, зараз вже дев'яносто. Ця карта спрацювала. Кеслер теж впала в ціні, вийшла з паків, впала там на п'ятдесят тисяч. Тому тут важко, футрія плюс-мінус тримає свої ціни. Тепер давайте обговоримо нову команду, яка вам, думаю, цікава. Обновимо зараз ціни. Зараз я записую, це в нас понеділок, закінчиться вікенд-ліга, відповідно, останній supply. Що мені подобається? Ага, Матсен сорок шість тисяч. Він був сорок два недавно. Вау. Ця чевіха була шістсот двадцять, вже, вже сімсот. Вау. Але все летить. Окей, дивіться, що мені подобається тут. Марте, Матсен сорок вісім, сорок чотири тисячі мені подобається. Коуту шістдесят п'ять мені подобається. Стенвей сорок три подобається. Е, та сама е, Мідема е, сорок вісім. Тобто ці карти можна просто закупити і тримати. Я думаю, в майбутньому вони особливо нижче йти не повинні. Якщо ми говоримо про дешеві, там Тоттенхем і Педро Поро, ну теж ближче до двадцяти тисяч. Можливо, Гюндоган в районі двісті тридцять п'ять, е, суто overnight. Гюндоган я продам overnight. Дешеві карти їх тримати. Орбан, там чим нижче до тридцяти, тим краще. Е, ці двоє, Ліз Мелоу і Марш, Мау, Маршу, чи як не? Оцих двох можна по двадцять одній тисячі взяти і теж довго тримати. Цю дівчинку можна тримати там по шістнадцять взяти. Тобто ці карти без ризику. Кандрева, я думаю, буде, скоріш за все, дев'яностого рейтингу. Тобто є в нього шанси. Тому що, я думаю, він три матчі зіграє і може якийсь гол чи асист запхає. Тому тут є гарні перспективи. Ось, я думаю, чим нижче до двадцяти п'яти, тим краще для вас. Це оце інвестиції, на яких втратити, я вам скажу чесно, майже неможливо. Особливо Матсен, тому що вони виграли під нуль, відповідно, він зіграв, і тут є гарний у нього потенціал стати там, ну, дев'яностим рейтингу теж, я вважаю. У нього шикарні шанси. Е, тому як і рейтинг може вирости, плюс як і мета лівий захисник теж він працюватиме, я думаю, тут без шансів. Дорогі карти, бачите, і ризики. Мені подобається оця дівчина Мартенс. Е, вона працює, періодично піднімається в ціні. Також е, мені подобаються інформи. Рафіні, я його скупляю по чуть-чуть, підкупляю. Зараз поясню чого. Так, давайте ми глянемо ті карти, які мені подобаються, і я, можливо, деякі з них візьму.
Е, суто, от Мартенс я overnight. Теж, якщо говорити про Мартенс, ea sports її додали в паки, але ну, проблема тут в тому, що вона взагалі, а, тра-, ну, вона не зіграла навіть в першому матчі за П С Ж. Я не знаю, я глянув статистику, вона не зіграла. Її навіть не поставили в основу. Тобто я не знаю, чи в неї травма, чи що. Жіночий футбол його важ-, важко трекати, тому що він не настільки популярний, розумієте? О, в мене забитий список м, цього. Ой, блін, бачите, в мене тут купа карт цих різних. Так, Ляо я взяв по, по двісті сім. Так, беремо його. Тому давайте я його відправлю. Ну, я надіюсь, ми ще встигнемо. Маркет дуже сонний. Маркет дуже сплящий, тому тут є, тут можна його... Ця карта може ще й висіти. Бачите, добрий день. На висить. Тому є такі знижки на маркеті, ви дивіться. Ви дійсно дивіться, тому що тут є всякі цікаві штуки. Як на мене, навіть от просто посидіть, по ставочкам пройдіться, або можете просто, ну, бачите якусь знижку, поснайпте. Тут, кажу, тут є гроші. Ну, також мені подобається як варіант. Ну, кажу, я зроблю зараз club stock, ну, я би зробив не при вас, просто відео буде дуже довгим. Е, я, мені подобається К'єза, тому що він ніби низько, його команда виграла, він забив м'яч. Ага. Він два нуль п'ять Футбін показує. Футбін показує два нуль п'ять. Що? Скільки ти? Щось я не розумію. Чекайте. Що? Бачите, я побачив, що є знижка якась. А що це за, за цирк? Що це за, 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 за нюанс? два нуль п'ять Футбін. Ну все, хвилину назад обновили. Я пропустив, можливо, гарний фліп. Бачите, то буває. Тут головне дивитися. Тут головне дивитися і оцінювати ситуацію. Тому, кажу, ці дешеві карти можете закупити навіть зараз. Я думаю, можна тримати вдовгу. Просто поставте їх і забудьте про них. Ось і все. Якщо ми говоримо про героїв, тут є деякі карти по мінімалках. Макманова мінімалка, Маскерано мінімалка, їх не чіпайте. Мені подобається Бролін за сто ка і нижче. Він прикольний. Парма виграла першу гру. Е, ось, тому я думаю, ну, Парма плюс лідер чемпіонату. Е, якщо ми говоримо про серію Б, тут ніби все гарно виглядає. Дорогі карти, я особливо не лізу, е, тому що ви бачите, що стається з дорогими картами. Вони просто вмирають шаленим, е, шаленою швидкістю. Рейтинг ми з вами обговорили. Ну і напевно, що що? Е, останнє, це у нас Ліга Чемпіонів. У нас сьогодні м, дві гри, це Баварія з Лаціо і Реал Сосьєдад проти П С Ж. З живих карт в нас є е, той самий Гендузі, в нас є той самий Меріно і в нас є Доннарумма. Дивіться, ну, типу, щоб грати надійно, я думаю, тут просто можна Гендузі перед матчем продати, навіть зараз. Він дуже гарно піднявся, він був до першого матчу п'ятдесят ка, він набрав двісті тисяч монет за там менше місяця. Тому, я думаю, треба виходити, і якщо Баварія їх пройде, то ця карта втратить, я думаю, половину ціни. Тому будьте дуже уважними. Е, ось. А якщо пройдуть далі, я думаю, їм буде ще вище. Ну, але тут кажу, тут треба, не треба ризикувати, я вважаю, що цей ризик може бути сильно неоправданим. Якщо ми говоримо про Меріно, ну тут, типу, тут, ну, тут я не знаю, він втратить, якщо вилетять, хоча тут, тут ціна його вже, думаю, його ціну включений виліт. А Доннарумма, щоб взяти надійніше, тому що П С Ж всяке може статися, пропустить гол, можливо, якийсь, або там при один нуль там буде якийсь тиск на ворота П С Ж. Я думаю, може втратити в ціні. Тому, ну кажу, перед матчами найбільш надійно, я вважаю, брати прибуток, ви тут не помилитесь. Ось, тому якось так. А, також, якщо ми говоримо про матчі середи, то у нас Сіті Копенгаген і Реал проти Ляйпціга. Ну, я думаю, в принципі, якщо ви прямо от сильно вірите в Ляйпціг, то ну, тут багато ризику. Я вважаю, що весь трейд буде побудований у мене сьогодні е, ну, кругом Гендузі, якщо я встигну потраплю додому, що я потрейдив трішки, думаю, тут буде багато грошей, якщо вони вилетять умовно, то я думаю, тут будуть качелі, я думаю, він може там втратити дуже сильно в ціні, а потім в ціні піднятися і тут будуть гроші. Тому е, якось так. А, і останнє, слухайте, я ж вам про інформію нічого не сказав. А чому я не сказав нічого про інформію? Тут варто це сказати. Слухайте, інформи — це максимально важливо. Інформи, тому що я в цій команді бачу багато перспектив. Я минулого тижня взяв Корео, от саме от з понеділка на вівторок, я його взяв по сімдесят, і я продав по дев'яносто п'ять. Тому я з цієї команди дуже хочу Ліао, нижче двісті, дуже хочу взяти пару карт. Е, взяти Рафінью е, в районі сто вісімнадцять сто сімнадцять теж декілька карт. Суто потримати там до середи, до четверга. І Дібала теж нижче тридцяти дев'яти, там тридцять вісім п'ятсот умовно. Тут, я думаю, ці чотири карти дуже класні. Можливо, Діані, якщо хочете, але мене цікавить Дібала, мене цікавить Ляо і Рафіня. Вони рідкісні, я, я дивився на маркеті, їх дуже мало. Тому тут є потенціал росту вийти з паків. Я думаю, вони доволі, е, сві-, доволі гарні в плані ціни. Мені подобаються їхні цінники. На цьому в мене все, друзі. Дякую за підтримку каналу. Надіюсь, ролик вам сподобався, тому підписуйтесь, лайки ставте і коментуйте. Всього вам хорошого.